Друзі, у нас в роботу залітає двохкімнатна квартирка. У нас метро Деміївська, 5 хвилин ходьби. У нас дві окремих кімнати, у нас 15 поверх, у нас 55 метрів квадратних, хороша доглянута квартирка. Реально гарний стан її, свіженька. Ось така велика кімната. Реально класно. Ну, збережена квартирка, люди тут жили, самі тепер вирішили її продати. Непогана квартирка. Потребує косметики, це так як на мене. Але сам стан квартирки задовільний, все в доброму доглянутому стані, величезний балкон, з якого можна зробити класну лоджію. Подивіться на цю чудову лоджію, реально вид тут класний. Ось у нас зразу видно метро Васильківську і Либідська прямо. Класно, реально дуже топова квартирка. У нас Голосіївський парк. Ось подивіться, це реально ці види класні. Аж голова крутиться. Бомба, реально тупо бомба. Величезна кухня. Ну, балкон це, звісно, тут реально, ну, класний, реально. Вміли раніше побудувати щось цікаво. Тут у нас величезна кухня така ось. Квадратів десь під 10, мабуть. Ну, реально не маленька, не маленька. Як для таких квартир на ті роки класно. І два санвузла у нас окремі. У нас санвузол, раз. І тут у нас ванна, теж положена плиточка. Все цивільненько, класно. Так що запрошую вас на перегляд. У нас дуже ринкова ціна, адекватна, 65 тисяч власниця хоче. Так що думаємо, недовго, приходимо і купуємо. Дякую за увагу.